У соціально-політичній ситуації, що склалася в Україні, саме дніпропетровці найменше підвержені паніці, вважають спеціалісти.
Нам есть чем заниматься, поэтому нам некогда попадать в панику. Если вы заняты осознанным трудом, любимым делом, вы э, напряжены заботой о своих близких, поверьте мне, шансов попасть в паническое состояние у вас минимальны.
Паніка охоплює здебільшого байдужих та лінивих людей. В основі цього відчуття страх перед реальною або уявною небезпекою. Тому, якщо ви вже готові щодуху бігти незрозуміло куди, чи готові втратити свідомість, зупиніться, радять психологи.
Главная вещь – это э, задуматься над тем, что происходит. Это удается очень немногим, но это лучшее лекарство от паники.
Паніка – явище короткострокове, та навіть за цей час людина може нанести шкоду собі чи оточуючим. Тому слід не лише знати, що таке поняття існує, але й знати, як його побороти. У більшості випадків панічні атаки спостерігаються у людей у віці від двадцяти до сорока років. У жінок її діагностують у рази частіше, ніж у чоловіків. Під особливим прицілом – вагітні та мами дітей від трьох до п'яти років. Психолог Максим Чечот рекомендує відволікатися чимось смачненьким, іграми та мультиками. Послухати лекцію про боротьбу з панікою прийшли волонтери місцевої психологічно-кризової служби. Їм пан Максим рекомендував більше турбуватися про себе, оскільки нерідкі випадки, коли волонтери страждають від думок «це все даремно, нікому крім мене це більше не потрібно».
Можно пойти в спортзал, можно заняться какими-то релаксивными методиками, то есть расслабление, дыхание. Это самое, самое простое. То есть куда-то нужно себя определить и что-то сделать полезное.
Временами ощущается паника, м, особенно если смотреть много телевизор, то еще больше ощущается. Обсуждение с людьми – это самый лучший способ как бы объективно оценить обстановку, поэтому общение – это м, правильный способ, хороший.
Дійсно є якась е, паніка, але я е, вірю, що все зміниться на краще і все буде добре.
Тож є чимало способів, як подолати паніку та страх. Головне – не робити квапливих рухів та висновків, глибоко дихати і намагатися зберігати спокій, як удав. Не панікуйте, рекомендують вам Юлія Логвиненко, Олександр Вернигоров. Новини дев'ятого каналу.